Я поділюся з вами своїм досвідом, як я стараюся тримати. Я не кажу, що в мене нема спокус, бо я в тілі. Це не значить, що в мене немає егоїзму, бо я грішна людина. Це не значить, що я не допускаю в себе гніву, чи смутку, чи ще щось. Все в мене проходить через мене. Ну як я борюся? Перше для мене найважніше – це молитва. В молитві мені важніший Бог, а через Бога мені важніша моя душа. Отакий процес моєї праці. Молитву я стараюся звернути увагу свідомості від причини моєї обіди, чи причини мого смутку, чи причини мого страху, через молитву на Бога. І через Бога я відчуваю, як стан душі починається відпускати. Тут нема правила десять хвилин.
Ні, ні, так. Це може бути півгодини.
Тут є крик до Бога, як тої кровотечивої. Я чую цю кровотечу гріха в собі, смутку, обід, я молюся. Поки від... молюся тих пір, поки не відчую, що стан душі змінився від стану мутності, стану збудженості до оживлення такого піднесення або хоча б заспокоєння, коли відчуваєш, що вже не дратує тебе це, вже страх тебе не хватає всередині, незадоволення не піднімається, роздратування не піднімається. Значить що? Господь лікує твою душу. Він лікаром. Просіть і давайте. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені. І тут якраз в цьому суть: Бог мій лікар. Бог мій Спаситель моєї душі, не тіла, а душі. Від зла через своє світло, через свою любов, своїм духом Він лікує мій стан. Він лікує стан ума, робить його світлим. Він лікує мій стан миру, дає мені ту силу свободи. В цьому я відчуваю для себе Бог, що лікаром є моєї душі, Спасителем моєї душі, батьком моїм, а я його дитина. Я визнаю свої гріхи, я бачу свою убогість добра в собі. Я бачу, в мене нема духа доброти ще там, там. Я свідомий то, а найбільше свідомий свого егоїзму.
Егоїстична людина – це людина, яка закриває себе від Бога. А якщо закриває людина себе від сонця, вона в темноті ходить. Бо Бог сонечко, світло. То все одно, що зайти в камеру, в якій немає, скажімо, чистого повітря. Також те саме. Егоїзм не має в собі любові. Егоїзм не має любові до ближнього, бо якщо нема в ньому, то й нема до ближнього. В егоїзму нема радості. Значить, це образ сатани. Це дух диявола, в якому нема любові. Тому ми з вами говоримо про неправильну любов. Якщо ви кожен раз, коли чому ми не читали це молитву «Отче наш», якщо ви пам'ятаєте, говорить, від духа користолюбства. Це є его. Від духа гордині. Це є его. Від духа спротиву. Це его. Від духа самодогодження. Це его. Центром я сам для себе. І щастя я сам для себе. Від духа самовосхвалення. Тут нема любові до ближнього. Тут нема смирення, терпеливості. Від духа самолюбства, від духа саможаління, від духа лінивства, від духа самодостатності. Мені нікого не треба, я знаю. Це є незаконна любов. Це любов противна любові Божій. Вона вбиває життя людини. Це страшно. Но людина живе наріканням, живе претензіями, не усвідомляє, що вона служить не Богу.
Знаєте, в реальному, в
Амінь. Я тебе.